Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні подивимось, з якими квітами ми перебралися з літа в осінь. І це квітка тигридія. Я вже один раз її показував. Це, мабуть, остання квітка в цьому сезоні. З п'яти цибулин, які у нас залишились після невдалого зберігання взимку. Дві не цвіли, а три зацвіли, і всі виявилися одного кольору, одного відтінку, такого жовтого. Хоча було у нас п'ять кольорів. Дуже красива квітка. Цвіте вона тільки один день, якщо спекотно, то й півдня буває. Зранку відкривається і до півдня вона цвіте. Красива, але ж швидко, швидко відцвітає. Ну, коли їх багато, то і вони розпускаються, то можна милуватися їм. Нам подобається ця квітка. Цвітуть ще деякі лілійники, наприклад, Vegas Jackpot. Так він виглядає. Це найменше, з найменшою квіткою у нас лілейник, але ж дуже привабливий. Декілька у нас зараз цвітуть, не всі кожен день, бо по одному квітконосу позалишалося. Чи, е, вони їх випустили пізні, е, пізно, вони як ремонтантні, і тому цвітуть в цей час. І такий сьогодні цвіте лілійник Heartfelt Thanks. Це най, з найбільшою квіткою в нашій колекції. Ну, так він виглядає. Продовжує цвісти флокс волотистий. Зараз квітування, це вже, можна сказати, друге, чомусь воно більш рясніше, ніж було перше. Ніколи такого не було. Не знаю, що зіграло роль, хоча деякі відквітували, а це вже як друга хвиля.
По-моєму, Blue Magic, я казав, він називається. Ну ось, бачите, такий відтінок блакитного є на квітках, він з'являється пізніше. Це більш молода квітка рожева. І така стає потім. Хоча на фото, коли купляли, якщо це той сорт, як я, я вже казав неодноразово, то е, він темніший всередині, світліший е, облямівочка, або навпаки світлий, світла серединка і облямівка більш темніша. Ну, тут такого немає. Тут є отакий рожевий з більш е, темною, темною серединкою, і потім він вигорає чи змінюється до такого розфарбування. Цвітуть деякі троянди, які по другому разу, які по третьому. Це імператриця Фарах. Виглядає висок, високий куст, до півтора метри виростає. Хоча квіточка і дуже велика. Далі бойфренд, яка до блакитних відноситься. Далі Керіо цвіте. Жовта така красива, приваблива, яскрава, ну поки не вигорає. Ашрам. Так виглядає П'єр Карден в різних стадіях, бачите? Оце тільки відкриватися починає. Ця відкрилася, а ця вже дуже відкрилася. Оця квітка, вона, П'єр Карден дуже швидко відкривається. Оця квітка завтра буде вже отакою. А оця квітка завтра буде вже виглядати отак. Ось. Зразу розпускалися шість отут квіток. Всі вони одного віку, яка більше на сонці, які менші на сонці. Отак вони потім виглядають, і декілька днів вони тримаються в такому стані. Ну, не дуже привабливому. Ну, таке пляма така Зі сторони, здалеку, рожева красива виглядає, поки не підходиш до цієї квітки ближче. Манстед Вуд виглядає зараз так. Тут сховалася під листячками невеличка квітка. Більшість вже відквітували. Ще тут три бутони є, будуть ще квітувати. Вона така темно-фіолетова, хоча показує на телефоні завжди більш така малинова квітка. Крістофер Марлоу теж не дуже велика, теж відквітовує майже весь вже кущ. Це трошечки старша квіточка, блідніша, це молодіша, не молодша квіточка невелика, це до англійських троянд відноситься ця квітка. Вона зазвичай на тонких пагонах, таких гілках, і зазвичай лягає на землю, що нам не дуже подобається. Вона низькоросла і ще й квіти лягають на землю. Сама квітка приваблива, красива. Відквітовує швидко. Квітують петунії. Ось одна, ось друга. Ще в інших місцях. У нас в цьому році петунії у нас самі всі насіялися в цьому році, але вони майже всі е, десь приблизно одного кольору з різними відтіночками. Майже всі такого. Це цвіте Елеганс другий раз е, лаванда білого кольору. Не дуже вона привертає до себе увагу, не лягає на око, тому що білий кольор і е, е, сизе таке листячко, і білий колір не дуже видно на цьому, на фоні цього листя. Тому вона здалеку не дуже приваблива, привабливо виглядає, але так, зблизька, коли стоїш, то нормально.
Матільда, до речі, відцвіла давно вже другий раз. І великий такий красивий кущ сизий, десь майже до метру у діаметрі, щільно набитий, і так виглядає дуже красива ця лаванда. Кущики пеларгонії у нас королевської на вулиці. Наприклад, така пеларгонія Гразіоза Мерлорет. Вона така всередині бордова, темно-бордова і з червоною облямівкою. У нас на вулиці три кущика ми таких висадили. Цвіте рясно все літо. Бувають перерви невеличкі, ну майже постійно цвіте. Красиво, привабливо. Такий кольор, звичайно, його далеко не видно, не привертає теж увагу, а зблизька дуже красиво. Тому ми його понад, понад доріжкою і посадили, щоб милуватися. На пеньочку цвіте стоїть фуксія. З перервою теж невеличкою вона зацвіла знову, вже втретє. І білокрилка, як стверджується, не дуже її і полюбляє. Коли ми висаджували, виставляли її на вулицю, думали, що білокрилка буде вся на неї. Ну, капустяна біла, білокрилка її не любить. Мабуть, її полюбляє білокрилка оранжерейна, теплична. Це трохи інша білокрилка. Цвіте жоржина арабська ніч. Кущі розрослися, квітів багато. І зараз ще й спека у нас, а вони починають дуже рясно квітувати восени, коли стає прохолодніше. Хоча е, ця жоржина в цьому році цвіте рясно все літо, бо літо, в принципі, в цілому було прохолодне. Цвіте спрей, трояндочка тірамісу. Приваблива, красива, але ж виявилося, що вона дуже хвороблива.
Листя всі марсонії чорної п'ятнистості, всі майже. І хоча оброблялася не один раз троянда, троянди в цьому році дуже сильно хворіють і хворіють, е, зазвичай тільки на марсонію от хворіли, і теж вона, марсонія, з'являлася у другій половині літа. Е, в цьому році е, рано з'явилися всі болячки, і марсонія, і в нас ніколи не було іржа, і борошниста роса. В общем, все, всі болячки в цьому році на трояндах. І знову петунія. Чорнобривці, куди без них, цвітуть. Помаранчеві у нас і двокольорові. Зацвіла Екстейс, перша квітка жоржини. Я раніше показував кущ великий, а це з живця вирощений. У нас три такі кущики, от перший зацвів, другий тільки почав теж зацвітати, перша квітка. Ну, ще поцвіте, я думаю, вересень місяць. Красивий дельфініум, магічний фонтан. Він другий раз квітує і квітує також, як і перший. Зазвичай дельфініуми багато різних сортів, які друге квітування у яких набагато менше. У магічного фонтану другий раз такий же, як і перший. Це такий світло-ліловий колір з білою серединкою. А ось синій. Ну, синій тут вже який оця вже відквітовує, а ці по-різному, в різних стадіях розвитку. Синій з білою серединкою. Теж магічний фонтан. Це серія, у них багато різних розфарбувань. А ось дельфініум з насіння в цьому році теж красивий.
Новозеландський. З насіння я його виростив, і ось він вже теж цвіте, такий світленький. Він від рожевого. А тут рожевий, ледь-ледь, ледь-ледь рожевий, майже білий колір, але він хворіє, я вже показував. І я так підозрюю, що це вірус, і може його прийдеться прибирати. Жалко, але не знаю. Ну, верхнє листя більш стабільно зелені, хоча ось є. Є, бачите, тут на, кін... на кінцях є білі оці плями. Дуже жалко. Такий колір у нас е, більш, я сказав, більш рожевий цей е, дельфініум, від якого насіння бралося. І хотілося б цей залишити, бо він відрізняється, ну, не знаю, поки поки не піднімається. Будемо дивитися далі. Продовжує квітувати пенісетум Purple Majesty. Вже в нас п'ять колосків в різних стадіях. Оце кава з молоком вже відквітовує, бачите, вже сипеться. Красивий такий великий колос. Ось самий, самий перший вже насіннячко зав'язується. Цей сипеться, теж сипеться, але більш світліший він, більш пізніше він зацвів. І саме останній ось ще світліше. Ну, воно сипеться. Получається зразу, бачите, якщо доторкаєшся, воно сипеться. Але ж так тримається, тримається і виглядає красиво. Підсохли вже листячка чомусь. Не знаю, може багато сонця, хоча не всі. От верхні тільки, самі, які були молоді. А так листя такого кольору, темного, майже коричневий він. Називається пурпурний, але листя майже коричневе. Ну, схоже, да, на кукурудзу, я казав. Але ж красиво виглядає, нам дуже подобається цей злак. Доквітовує другий раз Троянда Вестерленд. Ну, квіток, квіток вже майже немає. Ось. Останні квіточки, другий раз не таке рясне було квітування, як і не дуже рясне квітування другий раз у Golden Celebration. Теж доквітовує небагато квіток, хоча є ще бутони, що будуть квітнути. Так виглядає ця квітка. Бутони є ще ось-ось. Багато будуть. І дуже рясно другий раз цвіте троянда Джеймс Галвей. Багато квітів, квіти такі зовні світло-рожеві, всередині більш насиченого кольору. Ось така квіточка. Квітів багато. Друге квітування, квітів багато. Квітує гайлардія. Це з насіння в цьому році вирощено. Три кущики у нас двокольорові і два жовті. Останній такий же відквітував, одна квіточка щось більше не дає. Хоча зазвичай вони постійно дають нові й нові. Це Аризона, низькорослі, дуже гарна квітка, посухостійка, полюбляють їх бджілки. Вдячна така квіточка. Троянда без назви, пересорт. Привабливо красива, пахуча, відкриває свою серединку майже завжди. Красиво підгорає на сонці. Вона якраз у нас на сонячному місці часто підгорає, хоча в цьому році менше, ніж в тому попередньому, коли була сорокаградусні, сорокаградусна спека була цілий місяць в липні. Повторно цвітуть не дуже рясно деревій різного кольору.
Це такий бускового кольору, а це такий лососевий, це більш світліший, а це такий яскравий, привабливий темно-рожевий кольор. Ось ще такий. Різні відтінки. Квітне рудбекія. Вона сама в нас сіялася. Ну, це дуже довго стоїть, я вже її показував декілька разів. Ну, вже вона не така свіженька, але ж квіти тримаються дуже довго. Остеоспермум квітне, де-не-де периста гвоздичка другий раз зацвіла. Ще цвіте портулак не так рясно, як до цього цілі, цілі килими квіток було. Але ж цвіте. Йому вже прохолодно, він любить дуже тепло, тому, тому він пізно відкривається десь о десятій ранку вже. І буквально через дві, дві години вже і він закритий, відцвівший. Перший раз, перший рік ми посіяли портулак махровий, а зійшов простий. Тільки з другої спроби нам повезло. Ну, він дуже насівається, перезапилюється, тому постійно вискакують прості, хоча ми прориваємо, проріджуємо, прості квіти виростають. Але ж при перезапиленні з'явилися і напівмахрові, такі в два, в три, два, в три рядки пелюсток. Ну, теж непогано, красиво. Єдина проблема, що він не дуже довго цвіте. В цьому році він зацвів дуже пізно, бо весна була холодна, він тільки сходить почав в червні місяці, поки зійшов на ріс, і тільки на початку, мабуть, липня зацвів.